Я дивлюся, ну, Зеленський і його оточення, ну, враження таке, що вони взагалі з першого дня згоди Зеленського йти на вибори, вони як стали на рейки російських методичок політтехнологічних, так вони й живуть. Вони живуть взагалі радянсько-російськими реаліями. Ну, так же перемогти Росію неможливо, якщо ти живеш не в українських реаліях, а в російських. Але вони чомусь на кожному кроці це все демонструють. І, ну, це, ну, по-перше, дуже насторожує наших партнерів. Я оце згадував резолюцію Європарламенту.
Угу.
Ну, там
Де дуже добре все розписано і вказано про вплив на діяльність антикорупційних органів інституцій, НАБУ і САП, про переслідування опозиції, про невиїзд народних депутатів, про обмеження свободи слова і закриття різних телевізійних каналів і неможливості, про відсутність трансляції Верховної Ради як відсутність оцього кластеру свободи слова, тому що це не свобода слова.
так.
Ви закриваєтесь.
Ні.
Що ви там ховаєте? Сидите в Верховній Раді. Що ви там ховаєте? Так, Стефанчук підписав.
Так
Я ще побачу, як це буде працювати.
це ж типово російська полярочка.
За які гроші?
Я сьогодні зробив сюжет відносно Київради, бо там збираються розгортати серйозні репресії. Але я просто згадав, що очевидно, що Банкова керується абсолютно світоглядною моделлю російською, коли в них дві голови в куриці, і одна голова цієї куриці Зеленського кричить: негайно членство в Європейському Союзі, негайно. А інша голова кричить: в місцевих радах сидять злодюги, розігнать місцеві ради. Так чекайте. Так це біполярка чиста. Тобто ви з одного боку, те, що ви контролюєте фінанси, ви мовчите, і те, що ви узурпували, мовчите, але те, що без нормального місцевого самоврядування ніякого Європейського Союзу не буде, вони ж це прекрасно знають.
Угу.
Але ж вони не зупиняються. І Зеленський вдає, що він не розуміє, що творить його оточення. Моя твоя не понімає. Йому раз в Брюсселі тикають мордякою оце, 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 оце.
Угу.
Кластери, які мали відкритися по набуттю членства в ЄС. Чому їх? Чому зараз Молдова обскакує нас, по суті? Це вже рукотворна ситуація Банкової. Це вони своїми рученьками створили обставини.
Ну так, вони просяться до Європи. Дай нам Європу, дай нам НАТО. Але давайте ми тут зараз перекриємо кисень НАБУ і САП, а давайте ми сховаємо свої статки, а давайте ми не будемо показувати. А що це антикорупціонерам цікаво, що у нас там, які у нас зарплати, які у нас статки, які у нас маєтки, вілли. Ні-ні-ні, ми цього не покажемо. Навіщо це показувати?
Ну так от, <laughs> питання ж не лише в майні. Питання в тому, що, по-перше, управління країною, воно, ну, повністю приховане від суспільства. Тобто ніяких звітів перед парламентом ми не бачимо вже багато-багато місяців. Спочатку російської агресії, якщо навіть до агресії, ну, якось там імітували ну, бурхливу діяльність і імітували звіти перед парламентом, то зараз управлінські рішення приймаються взагалі підкилимно. Ми бачимо, що, по суті, об'єктивних тендерів немає на закупівлю боєприпасів, через що в військах є проблем багато. По-друге, по фортифікації ми побачили, що там роздали тендери своїм кишеньковим друганам, і тепер персонально Зеленський дахує голів обласних адміністрацій, під егідою яких порозкрадалися мільярди. Мільярди військові виходять в голе поле, де по звітах мали бути фортифікації. Їх немає взагалі.
Угу.
Те, що Зеленського возили як дурника на Сумщину, зробили там пів кілометра траншеї і водили його по цій траншеї, яка, ну, за 100 кілометрів від фронту, щоб, не дай Бог, що не прилетіло, і розказували, що то там за тим лісочком уже русня стоїть. Ну це ж, ну цю ж пургу ми ж знаємо, як вони вміють імітувати бурхливу діяльність. Головне, що чим далі все це вилазить і вилазить. І згадаймо, як вони заялозили роботу тимчасової парламентської комісії з фортифікації і з безпілотників, до речі. У нас же прозріння тижня. Стерненко
Та, слухайте, прозрів.
прозрів.
Написав, 60% дронів, які доходять до армії, непридатні.
Так ми про це говоримо 2 роки.
А ви що?
2 роки ми про це говоримо. Коли розпочалася ця масова індустрія виробництва дронів, ми про це весь час говоримо, що дайте можливість прямих закупівель командирами підрозділів безпілотників у виробника. Дайте їм таку можливість. Тоді командир підрозділу, не дай Бог, один дрон калічний буде привезений в його частину, він приїде і прострелить ногу виробнику.
До речі, його зацитувала сама Мар'яна Безугла, я хочу сказати. Вона прямо цілий пост Стерненка перепостила в себе.
Де Стерненко пише, тут або величезна корупція, або безпросвітна тупість, або два в одному, не знаю. Та виправляти це потім доводиться нам.
Ну, <laughs>
Бачите, ну, відпрацьовувати треба.
хочу нагадати, де виправила Мар'яна Безугла.
Угу.
Ну, бо, може ж, люди забули. Ви пригадуєте, як Мар'яна Безугла була головою тимчасової парламентської комісії з розслідування Вагнера і слідчої навіть.
Слідчої. Слідчої.
А, точно, вони ж викликали, так, вони ж викликали,
То там вони слідчу комісію зробили.
ну от, маємо.
А що ж результати тієї слідчої комісії? Я пам'ятаю, як вона виходила на прес-конференції по вагнерівцям. І що вона говорила? Там нічого не зрозуміло було. Там було зрозуміло одне, що вони намагаються зробити так, і вся їхня риторика побудована на тому, що все це маячня. Ви щось вигадали. Люди добрі, закрийте очі. І живіть от в такому просторі живіть інформаційному.
Так,
Закрийте очі.
трапило, трапляється.
Навіщо ви відкриваєте ті очі?
Ну, чого ви мучитеся? Не мучтеся, забудьте. Ну, какая разница?
Це не про вас.
Какая разница?
Не виходьте на вулиці.
Ну,
Пам'ятаєте, Василенко Смаглюк?
так.
Сидіть вдома, вони вас чіпати не будуть.
Ні, так головне, що
Головне, щоб паніку не піднімали. Для них паніка, паніка – це ознака хаосу, вони думають. А можливо, у нас, в українців, паніка і те, про що ми говоримо, це якраз ознака того, що ми хочемо порядок навести в цій країні.
та ми хочемо просто вижити. Бо в них розрахунок простий. Ну, переб'є русня, не буде проблеми. Ніхто потім не встане із гроба і не скаже, це ви нас кинули живим щитом проти русні. От в чому проблема. От в чому проблема. Коли ми хочемо правдоньки, то, мабуть, за цю правду нам доводиться кожен раз відстоювати своє право. Бо, що сказати? Ну, від брехні Зеленського ми вже просто, ну, отруєні цією брехнею. І мене завжди дістає, що Коли людям нагадуєш про це, в мене таке відчуття, що людям просто зараз, вони, ну, наскільки люди травмовані, що їм нагадувати про їхню дурість в 19-му році, це ще їх додатково травмувати. Так чекайте, їжте очі, що купували. Це моє право.
Не подавіться.
Не подавіться, це моє право тикати вас мордою у ваше лайно. Це моє право, бо я попереджав вас на кожному кроці. Я сидів безвилазно рік в ефірах і попереджав, ви матимете горе з цим Зеленським. Кого ви почули? Ви почули будь-кого, кого завгодно, тільки не мене і моїх побратимів.
От ми говорили з вами про соціальний ліфт і як їм це вдається, от мені цікаво просто. Режисер, сценарист серіалу «Слуга народу». Початок вже хороший, я бачу.
Є, це ж так. Хук.
Так. Олексій Кирющенко став найбільшим режисер і сценарист.
Матка.
Уявляєте собі цей... Я вже фільм бачу.
Ну його енергетику понесло різко.
Голлівудська комедія, так. Найбільшим газотрейдером. Уявляєте, з грязі в князі. Із слуги
Кіану Рівз торгує техаським газом.
та газом.
<laughs> Ну, Кирюша Рівз, це прости господи.
Я собі уявляю. Газотрейдером і виробником безпілотників. Ну, зрозуміло, що <laughs> завдяки тому, що він сценарист і режисер «Слуги народу», який продається, до речі, в Російській Федерації до сих пір.
Так, так Міндіч виробник ракет, виявляється. Міндіч, виявляється, виробник ракет.
Ага. Кирющенко у нас виробник безпілотників, газотрейдер, а Міндіч у нас виробник ракет.
Так, а тепер питання.
Слухайте,
Якщо Міндіч виробник ракет, якого хріна він прохлаждався в Вені? Що він робив у Відні? Ну, якщо він виробник ракет, то точно було замовлення ФСБ викрасти його в інтересах Росії. Точно було таке. Значить, українська військова розвідка ще здійснила подвиг, не дала, ну, ми ж не знаємо, скільки інформації, куди він передав. Але ми то можемо собі, маємо право припускати, що таки частину чутливої інформації, по-моєму, десь поплило.